Спокон віків серед вчених і філософів йшли суперечки про те, хто ж був першим – курка чи яйце. Іноді й до бійок доходило. Але нещодавно виникло ще одне спірне питання. Спочатку з'явились бджоли і почали запилювати квіти, або ж квіти навчились запилюватись, а потім вже до процесу включились бджоли. І тут ми маємо остаточну відповідь. Австралійські вчені об'єднали молекулярні дані із скам'янілості доісторичних комах і рослин у філогенетичне дерево. Глибина його родоводу аж сто сорок п'ять мільйонів років. Це ілюструє еволюцію запилення і виявилось, що бджоли з'явились значно пізніше. Першопроходцем у перенесенні пилку була крихітна мошка. Тож наступного разу, коли до вас у вікно залетить комашня, поставтесь до неї із повагою і не вбивайте, бо то можуть бути пра-пра-пра-правнуки першої доісторичної квіткової свахи. Було цікаво і корисно? Тоді підписуйтесь!